Ми завершуємо перший тиждень Великого посту. Ми протягом цього тижня читали великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. Саме для того, щоб знайти можливість для нашого всебічного, фундаментального покаяння. Ми розуміємо, що щоб з нами не відбувалося, завжди є частка нашої провини. В тому, що відбувається з нами, є частка нашої провини, нашої недосконалості. Чогось не доробили, не доказали, не довершили, не додумали, не здійснили, тощо, тощо. І при всіх обставинах, навіть тоді, коли перед тобою навала біди, що з'являється з чиєїсь чужої волі, нам все одно треба думати про наше покаяння. Не про тих, хто з того боку мав би каятись. Це їхня духовна проблема. Це їхні стосунки з Богом. Нам не треба в це втручатися. Зрозуміло, що там чиниться стільки зла, що сторонній погляд каже нам, що треба закликати їх до покаяння, але в тому сенс Великого посту. Дивись на себе. Дивись на себе. От я можу поділитися таким враженням духовним, яке було в мене на початках моєї церковної практики. Я не був тоді священником, це було дуже давно.
Я читаю і вчитуюсь ці слова церковнослов'янською, вони дуже красиво звучать. Внезапу судія приїде, яко його ж до діяння обнажаться. Но страхом зовем в полунощі. Свят, свят, свят єси Боже, Богородицею помилуй нас. Несподівано суддя приїде. І кожного справа виявиться. Але в страху кличемо опівночі. Свят, свят, свят єси Боже, Богородицею помилуй нас. Ці слова на мене тоді 50 років тому справили надзвичайне враження. І знаючи про свої провини, свої гріхи, я пам'ятаю, для мене був жах саме в тому, що мої діяння обнажаться, що всі навколо побачать мої падіння, мої пороки, мою гнилість, мої спокуси. І як я їм піддався, і як не суперечив тим спокусам. Це викликало у мене тоді справжній такий, знаєте, от як то кажуть, страх Божий – корінь всякого добра. Страх і сором. Страх і сором за своє. От пам'ятаємо, що коли буде той самий суд, про який ми думаємо, кожного діла обнажаться. Тоді не буде можливості послатися. Так він же оте робив, а він те робив. Твої діла обнажаться. Виявляться в наготі своїй, в неприкрашеній своїй наготі. Виявляться твої діла. Не треба посилатись на когось. Треба дбати про свою душу, про своє спасіння, поки ми є тут. І у нас знов і знов ми повторюємо це, знов і знов. У нас немає іншого шляху до спасіння, тільки через покаяння.
І тому надзвичайну цінність має цей час Великого посту, який церквою відведений, власне, для покаяння і спокутування гріхів. Цінуємо цей час і розуміємо, що головний суддя – це Бог. І викриються мої діла, і викриє Він, Бог, мої діла, Він, а не люди. А потім довго думав, роками, десятиліттями ця думка мене переслідувала, я зрозумів, зрештою, що коли цей суд буде, і коли твої діла виявляться, обнажаться в усій наготі неприкрашеній, не буде в мене можливості поглянути вбік. Кожен з нас буде із соромом і скрушенням серця опускати очі долу, долу, не дивлячись на інших. Не інших треба боятися. І не на них посилатися. Я і Бог. Мої діла в наготі своїй. І Бог. Ось що нас чекає і ось що нас повинно турбувати. І Бог буде вирішувати, а не людський суд. І нам треба розуміти, що можна не слухати людей, які радять те і інше, які викривають тебе в тому чи іншому. Ти не людей слухай. Уявляй собі весь час той суд, який Божим є. Він є суворий суд, вимогливий суд, невблаганний, але поряд з тим милосердний. Людський суд таким не буває.
Люди не краще, з чого вони можуть, це справедливість. А у Бога переважає милість над справедливістю. Але головне, іще і ще раз, це буде Божий суд. І не людина тобі суддя. Бо в даний момент можуть знайтися такі судді, так би мовити, серед людей, які будуть викривати нас в тому, в чому ми не винні. І вимагати від нас покаяння в тому, в чому ми не винні. Бо їм це вигідно. Тому не людський суд. І не на нього ми оглядаємось, не на нього ми розраховуємо. Тільки на суд Божий. Насправді це страшніше, ніж людський суд. Насправді його вимоги більші. Згадаємо, що він дуже часто вимагає від нас неможливого. Людина цього не може підняти. Христос своїми заповідями вимагає від людини надприродних сил, надприродної могутності, надприродної просвітленості та й милосердя надприродного. Дуже багато він від нас вимагає. І навряд чи ми зможемо колись піднятися на рівень тих вимог, які ми можемо побачити в Євангелії зі слів Спасителя нашого. Але знову, знову, тим більше, що нам потрібно в такому разі? Господи, я не можу піднятися до рівня Твоїх вимог.